Комбінована повітряна атака по 9 регіонах України. Росіяни минулої ночі застосували калібри, балістичні ракети та дрони. 10 людей загинули у Києві. На Житомирщині під повторний удар потрапили рятувальники. У списку атакованих міст і Харків. Росіяни вдарили по ньому і дронами, і ракетами. Пошкоджені житлові будинки, лікарня, школа. Є поранені. І який стан поранених, як Харків оговтується від чергових ударів, дізнаюся від очільника міста. З нами на прямому зв'язку Ігор Терехов. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Перш за все, розкажіть нам, чи є загрози атак з боку росіян на цей час і який стан людей, які постраждали?
Ну, знаєте, хочу сказати, що дійсно Харків пережив дуже важку ніч, дуже важкий ранок, бо було влучання 10 ракет, серед яких 4 калібра, і було, крім цього, 14 шахедів, які долетіли до міста Харкова. Два з них, на щастя, не розірвалися, але 12 влучань таки було. Постраждали дійсно шестеро людей, стан середньої важкості, троє з них знаходяться зараз в лікарні. Крім цього, хочу сказати, дуже багато руйнацій, які накоїв російський агресор. Це, перш за все, житлові будинки харків'ян. Постраждало 70 житлових будинків. І зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб усунути всі ці руйнації, які накоїв російський агресор. Крім цього, постраждала школа, постраждала лікарня, постраждав футбольне поле і готельний комплекс. Крім цього, постраждали крамниці. Тому зараз всі комунальні установи працюють на те, щоб якнайшвидше усунути все це, що зробили росіяни.
Пане Ігорю, останніми тижнями росіяни атакували вранці, вдень Харків. Ви говорили в ефірі марафону, що вони змінили тактику. Минулої ночі на світанку вони ще й вдалися до повторних ударів, і не лише у Харкові, зокрема на Житомирщині. У вашому місті от такі підступні дії росіян – це вже не вперше?
Ви знаєте, так, не вперше, не перший раз ми переживаємо такі випадки, коли росіяни спочатку б'ють ракетами, потім шахедами, потім знов ракетами. Потрібно бути дуже обережними. У нас працює система диференційованих повітряних тривог, і дійсно я завжди кажу харків'янам, щоб були дуже обережні, прислуховувалися до повітряних тривог, бо небезпека зберігається завжди.
У зв'язку з зростанням інтенсивності таких повітряних атак з боку РФ вдень, чи плануєте збільшувати кількість мобільних укриттів, чи нинішня кількість повністю забезпечує потреби на швидке укриття у разі загрози з неба?
Ну, поки що такої нагальної потреби нема. Ви знаєте, що ми зробили такі безпечні зупинки. Їх у нас, до речі, 14. Крім цього, метрополітен ми використовуємо як основне укриття для харків'ян. Крім цього, є найпростіше укриття у школах, у лікарнях, у житлових будинках. Якщо буде така потреба, ми будемо розуміти, що є така потреба, будемо робити.
Ще минулого року у Харкові створили енергетичний острів, тобто децентралізували систему енергозабезпечення. Це стосується всіх районів міста. І от останніми днями ми бачимо, що росіяни знову цілять по енергетичних об'єктах, як то у Херсоні. Чи допомагає енергетичний острів протистояти знеструмленню міста?
Ну, ви знаєте, ми пройшли дуже важкий опалювальний сезон, і під час цього ми використовували певну частину енергетичного острова для того, щоб заживити теплопостачання і домівки харків'ян. Хочу сказати, що дійсно ми працюємо над створенням такого енергетичного глобального острова для всіх районів міста Харкова. І для нас це дуже важливо, бо відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і ракети дуже швидко летять. І тому для нас система децентралізації теплопостачання, водопостачання, енергопостачання – це основна мета. Ми працюємо кожного дня над тим, щоб створити такий енергетичний остров і бути більш-менш незалежними від інших регіонів нашої України.
Одна із цілей росіян в атаках у день, ви казали, це зруйнувати місцевий бізнес. Чи є відплив людей з Харкова? На які спеціальності дефіцит? Хто потрібен нині місту?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно росіяни гатять по промисловим підприємствам, і ми це бачимо, але ми робимо все можливе, щоб бізнес залишався. У нас буде сесія міської ради, де ми продовжимо мораторій на податки місцеві і збори. Ми, якщо ви пам'ятаєте, у нас скасовано місцеві податки і збори для того, щоб дійсно бізнес продовжував працювати в Харкові і у них були обігові кошти. Крім цього, безплатний проїзд во всьому громадському транспорті, це ж підтримка харків'ян. Хочу вам сказати, що вчора у мене була зустріч з батьками школярів, які пішли до підземної школи, і мене теж задавали таке питання щодо професії, які професії зараз необхідні. Я хочу сказати, що дійсно ми потребуємо професії. Я дуже вдячний людям, які приходять до наших комунальних підприємств і працюють. Сьогодні всі професії нам необхідні, це і будівельники, і електрики, і водії. Тому запрошую, ми готові брати на роботу. Для нас це дуже і дуже важливо.
Велика шана рятувальникам, поліцейським, які рушають на місця влучань ще під час тривоги. І поруч з ними, напевно, я не перебільшу, можна поставити комунальників. Велике навантаження на них, тому що ми бачимо, як швидко вони прибирають усі наслідки руйнувань і влучань російських ракет і дронів. Як ви заохочуєте працівників цієї сфери? Можливо, є дефіцит кадрів. Ті, хто, можливо, цей дефіцит можуть перекрити ті, хто вимушено виїхав з прифронтових селищ Харківщини, Донеччини.
Ну, по-перше, так і є. Хочу сказати, що дійсно на наших комунальних підприємствах працює дуже багато людей, які вимушені були переїхати, які сьогодні живуть в Харкові, і Харків для них став рідним домом. І я дуже вдячний їм за те, що вони йдуть на наше комунальне підприємство і працюють поряд з харків'янами. Та, до речі, вони вже теж харків'яни, справжні харків'яни, бо всі ми разом. І дійсно, я дуже вдячний нашим комунальним службам, які миттєво працюють над тим, щоб усунути всі ці руйнації, які є. І от зараз теж була така масована атака уночі, і ми вночі всі були всі наші комунальні підприємства, і вже вночі, незважаючи на те, що були певні загрози, так, деякий час ми знаходилися в укриттях, але потім виходили і працювали, і дуже багато вже зроблено. І зараз ми працюємо, тому що це необхідно. Це необхідно для харків'ян, для підтримки харків'ян, і необхідно для того, щоб люди відчували себе більш-менш захищеними в таких жахливих умовах війни.
Ще про укриття і про те, до чого змушують росіяни дітей українських. Вже четверту школу під землею відкрили у Харкові. Скільки загалом ви плануєте відкрити, побудувати і за який час? І чи вдасться всіх школярів таким чином забезпечити навчанням офлайн у школах?
Ну, ви знаєте, ми вимушені сьогодні, я підкреслю, вимушені будувати підземні школи, бо ми не можемо розпочати учбовий процес в справжніх школах, бо кожен прильот – це руйнація, є велика загроза того, щоб не постраждали діти. Тому ми будуємо підземні школи. Так, ми вже побудували 4 підземні школи, справжні підземні школи. До речі, я хочу нагадати вам, що у Харкові переобладнано 6 станцій метрополітену, де теж навчаються наші діти, і це необхідно. Це необхідно для дітей, бо потрібно, щоб наші діти, харківські діти, мали можливість вчитися. І сьогодні ми побудували вже 3 великі школи, розраховані практично на 1000 учнів, 2 зміни. Крім цього, побудували одну невеличку школу в віддаленому районі міста Харкова, і діти ходять туди. Попит шалений, хочу вам сказати. Кожного дня ми маємо плюс 20-30 дітей, які хочуть і бажають навчатися в підземних школах. І ми зараз будуємо ще підземні школи, і до нового навчального року З'явиться у Харкові ще три великих підземні школи, але наша мета така, щоб в кожному районі міста Харкова, нагадую вам, у нас 9 районів міста Харкова, в кожному районі було по одній школі, а в декілька по дві-три школи.
Пане Ігоре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.
Дякую.